Всіх вітаю на своєму YouTube каналі, всім привіт! Зараз я заїду на одну велику площадочку в місті Лодзь і покажу вам, які автомобілі там продаються та за якими цінами. Друзі, ви в свою чергу ставте лайк цьому відео, звісно, пишіть коментар, хто не знає, що написати, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне. Також не забуваємо підписатися на цей YouTube канал і всім приємного перегляду. І так, друзі, прибув вже на площадочку. Хто дивиться моє відео, то напевно зрозумів, куди я зараз приїхав. Даю підсказку, нещодавно ми тут підібрали Volkswagen Golf сьомого покоління в п'ятидверному хетчбеку. Ну що ж, іду показувати вам, які автомобілі тут продаються. Бачимо бумери, Volkswagen є, Toyota, Peugeot. Друзі, постараюся вам показати кожен автомобіль, хоча їх тут є дуже багато. Ну, з двигунами один і нуль, один і два я вам їх показувати не буду, тому що ніхто ніколи про їх навіть не запитує. Volkswagen Passat бі шість в універсалі на звичайних дисках. дві тисячі п'ятий рік, пробігу сто дев'яносто чотири тисячі, один і дев'ять дизель на сто п'ять коней. Ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот злотих. У нас вже корозить почало. Механіка п'ятиступенева. Volkswagen Passat бі шість в седані. Ціна двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. дві тисячі восьмий рік, пробігу сто шістдесят чотири тисячі, два літра дизель на сто сімдесят коней. Механіка шестиступенева.
Peugeot триста вісім в хетчбеку. Двигун у нас тут один і п'ять H D I. Ось, друзі, версія двигуна. вісімнадцятий рік, дев'яносто чотири пробігу. Ціна брутто сорок вісім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Toyota Avensis в седані. один і шість бензин газ, дві тисячі дев'ятий рік. Пише, що нове сцеплення в автомобілі, ціна двадцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Друзі, хто пам'ятає цю Toyota, коли я був на підборі тут, я вам її показував. Вона була легенько ударена впередок. Ось тут бампер пошкоджений, це крило красилося, а так нібито вона вся в оригіналі. А, і був замінений капот, бо він не з цієї машини. Ось тут по зазорчикам видно. Це у нас двадцятий рік, пробігу майже тринадцять тисяч, один і шість бензин на сто тридцять два коні. Ціна автомобіля сімдесят чотири дев'ятсот. Друзі, практично новий автомобіль. Механіка шестиступенева. B M W X три. дві тисячі сьомий рік, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, два нуль бензин на сто п'ятдесят коней, ціна автомобіля тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. B M W X три X-Drive. сімнадцятий рік, вісімдесят п'ять пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, ціна вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. B M W серія п'ята, в седані, дві тисячі сімнадцятий рік випуску, сто сімдесят три пробігу, три літра дизель на двісті шістдесят п'ять коней, коробка автоматична і ціна сто шістдесят дев'ять тисяч злотих.
Peugeot триста вісім в хетчбеку. Двигун у нас один і чотири бензиновий, тридцять дев'ять пробігу, чотирнадцятий рік, ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Mercedes-Benz E-класу. дві тисячі десятий рік, двісті дев'яносто дев'ять пробігу, три нуль дизель на двісті тридцять один коні. Ціна п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих, коробка автоматична. Друзі, якщо когось зацікавить тут якийсь автомобіль, звертайтеся, будемо приїжджати і робити детальніший огляд. Citroen C п'ять в універсалі. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот злотих, дві тисячі восьмий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, два нуль дизель. Механіка п'ятиступенева. Kia Ceed в хетчбеку. Ціна тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих, чотирнадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один і шість дизель. Механіка шестиступенева. Opel Astra K в універсалі. сімнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і шість дизель, коробка автоматична. Ціна брутто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Volkswagen Polo, трьохдверний, одинадцятий рік, сто двадцять три тисячі пробігу, один і чотири бензин. Ціна тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Коробка автоматична. Peugeot двісті вісім, дві тисячі тринадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і чотири дизель. Ціна двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Коробка механічна. Volkswagen Transporter. Рік випуску дві тисячі вісімнадцятий. Це у нас довга база. два нуль дизель на сто сорок коней. Вибачаюсь, на сто п'ятдесят коней. І ціна брутто сто вісімдесят вісім тисяч. Коштує такий автомобіль. Пробіг не вказано. Опа, загнали шурупчики. Volvo ікс сі шістдесят. тринадцятий рік, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, два і чотири дизель на сто шістдесят три коні, ціна сімдесят шість тисяч дев'ятсот злотих. Коробка автоматична. Шкіряний світлий салон. Mercedes-Benz E-класа, в седані. одинадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, два і два дизель. Ціна п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот злотих. Коробка автоматична. Renault Талісман. шістнадцятий рік, сто тридцять сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Opel Insignia. Ціна сімдесят сім тисяч сімсот злотих. сімнадцятий рік, два нуль дизель на сто сімдесят коней. Коробка механічна, шестиступенева. B M W ікс три білого кольору. X-Drive. Ціна шістдесят сім тисяч дев'ятсот злотих, одинадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, два нуль дизель.
Автоматична коробка. Mercedes-Benz S-класу. В седані. одинадцятий рік. Пробігу триста тридцять чотири тисячі. три нуль дизель. Ціна сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка автоматична. Світленький шкіряний салон. Hyundai ай ікс двадцять. Ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. сімнадцятий рік, пробігу двадцять тисяч кілометрів. один і шість бензинка на сто двадцять п'ять коней. Механіка шестиступенева. Volkswagen Golf сьомого покоління. Ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, сто десять тисяч пробігу. Механіка п'ятиступенева. Volkswagen T п'ять, грузовий, дві тисячі десятий рік, триста дев'яносто тисяч пробігу, два нуль дизель, ціна двадцять вісім тисяч вісімсот злотих. Chevrolet Orlando. Ціна двадцять сім тисяч дев'ятсот злотих, одинадцятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, два нуль дизель. Семимісцевий. Механіка шестиступенева. Opel Astra K в універсалі. дев'ятнадцятий рік, сто двадцять три тисячі пробігу, один і шість дизель, ціна шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Hyundai Tucson.
Механіка шестиступенева. Ціна вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих, вісімнадцятий рік випуску, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин. Dacia Duster. Ціна тридцять вісім тисяч вісімсот злотих, одинадцятий рік, пробігу вісімдесят тисяч, один і шість бензин. Механіка. Шкода Румстер. дві тисячі шостий рік, двісті чотири тисячі пробігу, один і чотири дизель. Ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Hyundai Tucson. Ціна шістдесят три тисячі дев'ятсот злотих, шістнадцятий рік, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, один і шість бензин. Механіка шестиступенева. Mitsubishi A S X. один і шість бензин, дві тисячі п'ятнадцятий рік, пробігу п'ятдесят тисяч, ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Ну що ж, друзі, оглянули ми цю площадочку, побачили, які автомобілі тут продаються. Пишіть, друзі, які ціни для вас, чи є високі, чи є нормальні, як для таких автомобілів. Звісно, на плацу було набагато більше автомобілів, ніж я вам показав. Було три Volkswagen Passat B вісім, один з яких вже був проданий, і він був в найкращому стані, а остальні два вони були просто, друзі, в жахливому стані, там салон їх був просто убитий, вже не говорячи, що там робиться під капотом. Ну, видно було, що люди не слідкували за автомобілями. Тому, друзі, я й не став вам їх показувати. Також було багато автомобілів з двигунами один і нуль, один і два, про які ніхто мене ніколи не запитує, тому, друзі, я вам їх і не хочу показувати. А якщо сподобався комусь якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся, будемо приїжджати, оглядати та купувати для вас автомобілі. Всім всього найкращого, слава Україні, до побачення!